Якщо запитати, хто був найкращим німецьким генералом ХХ століття, хлопчик скаже Роммель, а чоловік скаже Леттов-Форбек. В квітні 1914 року підполковник Леттов-Форбек був призначений командуючим німецькими військами в німецькій Східній Африці. Це сучасні Танзанія, Бурунді, Руанда, Мозамбік. Його армія складалася з 261 німецького офіцера та унтер-офіцерів із 4680 туземців. Берлін та губернатор колонії Шнеє наполягали на тому, що з такими малими військами треба окопатися та втримувати позиції. Леттов-Форбек чхав на ці накази та перейшов в наступ одразу, як почалась Перша світова війна. Головною задачею він вважав відтягнути якомога більше військ Антанти з Європи, щоб полегшити німцям основні їхні фронти. У вересні він зайняв кенійське місто Тавета, через яке у британців проходила єдина залізниця до Уганди та постачання води. В листопаді він відбив 8-тисячний десант, втративши 16 німців та 55 аскарів. Британці при цьому втратили близько 1000 чоловік. Причому Леттов-Форбек розпорядився відпустити всіх полонених британських офіцерів під чесне слово не брати участь в бойових діях. Німецька Східна Африка була єдиним фронтом імперії, яка не отримувала жодної допомоги з центру. Завдяки своїй славі та знанню мови суахілі Леттов-Форбек зміг набрати 12 тисяч туземців-добровольців у свою армію. Більше того, він призначив офіцерами тих самих туземців, заявивши, що на цьому фронті ми всі африканці. 11 липня 1915 року в дельту річки Руфіджі увійшов єдиний бойовий корабель, що прикривав береги німецької Східної Африки – крейсер Кьонігсберг. Британський флот піймав Кьонігсберг та затопив, але корабель був потоплений в річці, тобто, по суті, він просто сів на мілину. Тому німецькі моряки змогли зняти з крейсера всі 105-мм гармати, частину припасів та приєдналися до військ Леттова Форбека, який тепер мав ще й артилерію. Морську. На суші. Ось так от вона виглядала. У березні 1916 року Антанта відправила проти Леттова Форбека 45-тисячну британо-бельгійську армію. В жовтні 1917 року відбулась битва під Махівою, де німці розбили британо-бельгійців, втративши 519 чоловік. Антанта при цьому втратила під 3000. Антанта сподівалась відрізати цю бісячу армію від постачання, але Леттов-Форбек її організував таким чином, що караван був повністю самостійною та незалежною одиницею постачання. Ну, тобто його військо не залежало від тилових постачальників.
Коли британо-бельгійські війська ніби відрізали йому постачання з німецької Східної Африки, Леттов-Форбек сказав «ок» і вторгся на територію португальського Мозамбіку, захопивши португальський форт, який тільки-но отримав припасів на рік вперед. Штаб африканських військ Антанти сподівався, що хоча б хвороби та особливо малярія підкосять німців. Але Леттов-Форбек захопив річковий пароплав, що проходив повз, який раптом виявився набитим медикаментами, особливо хініном. За рахунок португальського гарнізону німці змогли переозброїтися зі старих гвинтівок на нові, а також отримали кулемети та міномети, яких раніше не мали. В листопаді 1917 року безперервним польотом з Болгарії в Судан прилетів військовий дирижабль, який прислали на допомогу Леттову Форбеку. Але у британців від цієї інформації так бомбануло, бо не вистачало цьому засранцю ще й свою авіацію мати, то вони нібито відправили фальшиве повідомлення німецькою мовою, змусивши капітана дирижабля розвернутися. Йому ніби як повідомили, що Леттов-Форбек капітулював, ваша допомога більше не треба. Але підтверджень цього немає, і причини розвороту дирижабля залишаються невідомими й досі. У грудні 1917 року німецьку Східну Африку було оголошено протекторатом Антанти, оскільки британці та бельгійці окупували всі території. Караван Шуцгруппе, як називалося військо Форбека, який складався з німців, аскарів, найнятих з племен носіїв вантажу, місцевих жінок та дітей, рушив далі. Британський командуючий прийняв рішення просто йти за ними, щоб Леттов-Форбек не розслаблявся. Але дії німців не були лише благородними, все ж таки це війна. Вони реквізовували у місцевих племен, що жили в британських та португальських колоніях, їжу, воду та інші припаси, призводячи до голоду, епідемій та смерті. Перед Шуцгруппе залишався лише шлях назад, до німецької Східної Африки, де британська армія вже очікувала на заздалегідь підготовлених позиціях. Тому Леттов-Форбек просто взяв і вторгся в британську Північну Родезію. 13 листопада, тобто вже після офіційного припинення Першої світової війни, Шуцгруппе захопила ще одне британське місто по приколу. На наступний день під білим прапором прибув британський суддя з інформацією про Комп'єнське перемир'я, яке завершувало Першу світову війну. І тільки після цього, по суті, найуспішніші німецькі війська всієї Першої світової війни, армія Леттова Форбека, яка складалася на той момент уже з 30 офіцерів, 125 унтер-офіцерів і 1168 африканських туземців, капітулювала. Леттов-Форбек зміг домогтися дострокового звільнення всіх аскарі з табору військовополонених, щоб вони розійшлися по домах.
Джерела приводять інформацію, що перш ніж розійтися, аскарі запитали, чи можуть вони продовжувати воювати в його армії, а якщо не вони і не зараз, то їхні сини в майбутньому. На що Леттов-Форбек віддав останній наказ розійтись по домах, бо його війна на цьому закінчилась. Після війни Леттов-Форбек приймав активну участь у політичному житті Ваймарської республіки, але в 1920 році був звільнений з армії зі званням генерал-лейтенанта. З 1923 року працював оптовим торговцем. В 1928-му став депутатом парламенту, але конфліктував з нацистами. Гітлер принципово намагався залучити генерала на свій бік, але той відмовлявся вступати в партію, проте став членом штурмових груп СА. Після Другої світової війни Леттов-Форбек жив за рахунок пенсії, яку йому виплачував той самий британський командуючий 45-тисячної армії в Африці, який за ним ганявся з 1916 року. Помер славетний генерал в 1964-му, майже в 94-річному віці. На похорони в Гамбурзі приїхали ветерани Аскарі та міністр оборони Фере. Ось так і завершилася кар'єра славетного генерала кайзерівської Німеччини Леттова Форбека, прозваного за його дії Левом пустелі.